Друзі, привітульки, привітульки, поки я йду у справах, думаю, запишу ж вас відео. Нагадаю, що сьогодні суботу, 9 грудня, у нас з вами в 21:00 буде прямий етер, де я буду відповідати на ваші особисті запитання. От, на моєму YouTube каналі. То вже треба дорогу переходити. Так робити, як я роблю, не треба, але все одно. От. Бо просто я не встигаю вас сповістити, а може, хтось забув. Отже, якщо ви будете дивитися мене на TikTok або на Instagram, тоді переходьте в шапки профілю посилання на мій YouTube канал. Ну, а якщо ви дивитесь на YouTubeчику, то значить на YouTubeчику 21:00. Тож чекаю вас. Буду відповідати на ваші особисті запитання і буду що? І давати поради на картах Таро. Зараз вам щось покажу. Зараз я покажу. Бачите? Вона. Видно? Поняли? <laughs> Все. Чекаю всіх.